Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! Сонечко піднімається. Ну і сьогодні у нас четвер, таранчучок наближається. Так що, друзі, зранку раненько мотнувся, забрав калянчика, завалили кабанчика. Калянчик займався з кабанчиком, я посправлявся по господарству. Ну і вже підійшов час, вже калюнчик приніс підчеревинку. І будемо зараз прогрівати сковорідку для тих, хто любить на це все діло подивитися. Будемо готувати сніданок для коханої жінки, для Лесі Петрівни. Ну і славнозвісний таранчук на швидку руку. Так що, друзі, погнали, як би там не було, що не було, ще один ранок, дякуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Ну а ми з нашої сторони стараємося робити по максимуму все, що ми можемо і що в наших силах. Так що, друзі, скоро передамо цю автівочку і на підході, якщо все буде добре, ми на даний момент збираємо на дванадцяту бригаду на спецпідрозділ, для того, щоб можна було підвести Б К, вивезти поранених, так далі і тому подібне. Для цього потрібні автомобілі. Ті, хто там розказують всяку єресь, які самі нічого не роблять, то хай не мішають і іншим. Так що, друзі, погнали, обчистимо цибулинку, наріжемо заготовочку і будемо прогрівати нашу сковородочку і готувати наш таранчук. Так що погнали. Так що, друзі, підчеревинка наша на столі. Зараз будемо ставити сковорідку сразу, прогрівати і будемо сніданок готувати. Вересень місяць такий, він не дуже, як там, ходовий. Ну, як трошки замовлень є. От, але завжди у такі, такі е, конець серпня і начало вересня трішечки тугеньке время, тому що люди збирали дітей до школи. Ну, це завжди так було. Я не знаю, там і в селі, як жили, там поросята держать до осені, осінню здали його для того, ну перед осінню, щоб ді...
Зачем ти цибулю? Я тобі начистила.
Ти вже начистив?
Ще вчора.
Для того, щоб дітей до школи, е, ну, там одіти туди-сюди. Тобто саме обідно було те, що колись в ті времена, коли жив у селі, що люди, більшість людей тримали вдома господарство, але не було навіть можливості приготувати свіжину таранчук. Чому? Тому що для того, щоб заплатити за газ, люди тримали порося для того, щоб там заплатити, і не одне. Для того, щоб діти дітей до школи, також тримали поросят. Ну, Можливо, я десь в чомусь не прав, але я вважаю, що так воно було і було не тільки я з цим стикався. Я думаю, що це правда в очі, і більшість людей говорили, що батьків, щоб діти вчилися і дули нафіг із того села, бо ловить у ньому нема чого. Але завжди колись раніше говорили, що місто живе за рахунок села. Тобто тут не поймеш, випирають усіх із села, а місто живе за рахунок села. Ну як таке може бути? Тобто ніхто ніколи не робив ставки на розвиток села, та ніхто із людей не старався бути самозайнятим і самозабезпеченим у селі. Так що, як би там не було, для того, щоб бути самонезалежним, ну, незалежним в тому плані, бо багато людей там тривають від господарства, і є от моменти, скачки в ціновій політиці там по живій вазі. Ну, для того, щоб не обсуждати і не говорити, що погані перекупи, значить, треба брати і самому це все діло робити. От і вся математика. Пробувати набивати клієнтську базу, а для того, щоб набивати клієнтську базу, це треба, щоб була стабільність. Ну, щоб приблизно там чи раз у місяць, чи два рази на місяць, чи кожну неділю, чи через неділю. Тобто, ну, це є стабільнячок. Так що, друзі, на, нарізаємо наш таранчучок. Опа! Бочки я вже відбив на почеревині. Зараз поріжемо поперек. Леся Петрівна готувала мені цибулі на таранчук. О. Кабанчика зарізали такого невеличкого. Ну, дивимося під замовлення. Е, як, ну, як є замовлення, більшого, меншого, там, ну, є же з чого коригувати. О. Понятно, ті, хто здають партіями, <laughs> їм треба, щоб були побільші і чим побистріше. Ну, нам також при...
Огірочків я вже принесла, так що давай жарь.
Кого принесли?
Огірочки.
Огірочки. Так що огірки Леся Петрівна вже принесла, каже, давай вже бігом жарь. Так що зараз нарізаємо це, що у нас є з підчеревинки. Оці різні запчастинки. Ну, що таке салко у нас є. От, ми зараз його теж чеканемо. Трошечки капнув олійки на сковороду, щоб не прилипало. Там мені колись один із підписників казав, хоч я раніше таке сало кидав, отаке сало е, з цього, а потім уже отакого сальця, а потім вже кидали м'ясце там, ну, тобто ж в різні етапи. Зараз усього сразу все начекрижив, сковорідочка розігріта. Е, я маю на увазі там олійки ляпну, щоб воно не, прим... не примерзло, хотів сказати, не прилипло. І усьо. Що там вже димить?
Угу.
Хай димить. Зараз оцей кусок ще пошматую. Пошматуємо.
І погнали. Так що по породі нічого не скажу. Оце буває, задають там запитання, з яких свиней краще розпочинати, з якої породи. Ну, е, ніхто не тримає вдома ніякої породи. От чистокровних свиней це рідко, що хтось тримає, і тримають люди тільки ті, що продають чистопородними. Є також і в нас тут в регіоні, в Бориспільському районі, і не тільки. Тобто люди, які тримають для того там кабанів е- чистокровних, ну або там буває породи іменно там петрени, дюрки, тобто є і кабани, і свинки. Але ну, в нашому випадку ніхто не тримає чистокровних свиней, тому що це не є рентабельно. Надо, ну, і використовується помість. Також і в професійному свинарстві використовується велика біла плюс ландрас, це буде гібрид еф один. Ну, там вже покривається, опа. Все, шкварчання пішло. Покривається або такими хрячками, як Петрен, Дюрок, ну або термальними хряками, там Макстер, Оптимус. І пішло, поїхало. Так що, друзі, зараз нарізаємо підчеревинку на полосочки. О, так що в нас тут ось такий момент. О, цей раз тільки почеревину посмалив краще, ніж сало.
Що, стало погано?
Та я не ще не бачу. Я ж не сюди. Сьогодні, сьогодні, сьогодні мені кепсько, та там його нема того сала, що ти не бачиш по почеревині.
А то мене не розстраюй. Та ні, буде.
Буде?
Да, ну невелике, а таке, як наші люди люблять.
Невеличке. Да, так що почеревинка чинчинарем, не знаю, там хоч щось видно чи ні. А щось трохи видно. Зараз нарізаємо цибулю, бочки він поотбивали. О.
Так я пішла дівчат розбужу.
Ще не будили?
Ні.
Дівчата в школу. А ми з Лесею Петрівною будемо жарити свіжину. Ну, вже жаримо, в принципі, ще смажимо. Так. Так. Так що шкварчання. Шкварчання, ну і це доріжемо вже, щоб воно не валялося. Воно це одне м'ясо. Зараз покажу. Ну, воно. Отак. Ну це як генераль.
Хай вже смажиться, а ми зараз поріжемо почеревинку, наріжемо цибульки. Десь там приїде калюнчик, калюнчик буде займатися своїми справами. Вже можна і так рано і не вставати. Але, як там кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Кому в морду, а кому в торбу. Тобто є роботи трохи є. Будемо працювати далі в напрямку допомоги нашим хлопцям і дівчатам. По... Хотів подякувати своїм глядачам і всім небайдужим, хто дивився відео, коли я зустрічався з Олексієм Саєнком на трасі Київ-Харків. Льоша звертався до глядачів, то, ну, щоб допомогли, у них був збір на ударні дрони, там вісімдесят тисяч у них була відкрита банка. І вчора, дякуючи моєму підписнику із Чикаго, Ігорю Майському, була закрита банка вчора ввечері і закритий збір. Звернувся, я звернувся тоді до Колі Д Х Т, ну, Коля поки там яйця свої почухав, то вже назбирали. І вже банка була закрита, обідно то, що люди також почали писати, але я не знаю, ну, до Льоші написав, говорив, що ну, вже все, банка закрита. От, бо я в цих банках ще не дуже розбираюся, але отой номер картки, я не знаю, чи можна було перекидати, чи ні. Тобто, ну, то таке. Але саме головне, що не відмовив, відреагував, тільки що в нашому випадку тут треба робити дуже швидко. Тому що у нас в державі війна, а це не гра, що можна там десь відтягнути. Є можливість, значить треба робити це вже сьогодні. Фух, так що такі справи. Я розумію, в кожного свої сімейні проблеми, свої моменти, але коли пообіцяв, треба зробити, бо завтра може бути пізно. Так що якось так. Так, Леся Петрівна, тут цибулі, звісно, але я ж скільки чистити їх всю не буду. Хватить.
Ну я... А, я не можу їсти. Я хотіла так цибулинки їсти.
А чого ти не можеш? А, ти сьогодні їдеш на діла.
На собрання.
Так воно, думаєш, що буде цього пахнути що? Що там жариться?
Угу.
Леся Петрівна помішує, думаю, швидше воно пожариться.
Я вже їм.
Ти вже їси?
Я ж люблю таке полусире.
Ну їж. Хоч щось толкове зроблю в своїй житті. Жінку нагодую. Раз в неділю.
Так. Все-таки хочеш цибулі?
Ага.
Да, наша цибуля, вона не пахне. Да й вообще. Значить, є. Як в тому году цибуля була по скільки? По шістдесят гривень? Так цього. Так треба було їсти цибулю, щоб думали, що які, яка, як там. Раз цибулею пахне, значить багаті, правильно? А в цьому году десять п'ятнадцять?
Я не знаю.
Ну, наче десять п'ятнадцять. Ну, я їхав там з машини.
Я не цікавлюсь, своя є.
Поки є своя, да. Поки вона десять п'ятнадцять, то є своя. Як буде по шістдесят, то своєї не буде.
Да.
Тому ж так завжди. Так, ще маленько цибульки. Нарізали вже Леся Петрівна, то вже кинемо все. Я думаю, що вона влізе. Опс. Оп. Так. Що ще хотів? А, по каструлям е, все нормасик. Бляха, муха, я тобі забув.
Супер каструлі, дякую величезне.
Да, забув, забув тобі адресу даже, Лесі.
Звісно, забув.
Нічого, ми тоді, я думаю, що вже наступний раз. Так що, друзі, по каструлькам питання закрите. Також тёзка Лесі Петрівни, можеш передати їй привіт, це то їси там. Подякувати ще раз за кастрюльки.
<laughs> Дякую величезне за каструлю. Упростили мені життя на сто відсотків.
Да, то що, ну, воно то можна її придбати, але в Березані нема таких кастрюль. Хтось казав, там треба їхати у метро в нову лінію. Так що е, процес іде, Леся Петрівна смаже, е, цибулька вже готова, е, салко ось бочки відбили. Калюха вже воно прирулив, кабана розгружає. Це чи, що ніхто тобі не допомагає, ні патрон, ніхто. Калюха, всім привіт.
Всім добрий ранок.
Добрий ранок. Так що мій юний коліг, хто там не, не дивився мої відосики, циган десь в госпіталі, не знаю де. Десь казали в Харківській області. Так що пішов служити і його місце зайняв юний колій. Ну, працює, працює. Зараз хорошо, да, похолодало, мух хоч немає. Хоч ми з чотирьох часов ранку на ногах, ну верніше я. Калюху не трохи вчора не цього не попередив. Дзвоню там без п'ятнадцяти чи пів п'ятої у недрі. От, а він каже, о, ти ж мені нічого не сказав. Так що, друзі, зараз відбиваємо філеєчки, пафиночки. Ну, от така у нас коробочка, задочки, кабанчик Тут теж є в помісі гепшир. Тобто це лінія, яка йшла у нас від нашої Глорії Мігери, від Мігери, потім Глорії Мігеровни, і пішло-поїхало. Тобто колір м'яса темніший. Та й хто в темі, той пойме, тому що ну, є, да, там, не від породи залежить, а від помісі на даний момент. Тобто якось так. Так що ще момент, куботою вже, ну, коротше, квітки я вже всі пересобачив і начебто все нормально зробив, тільки оце собаки не побігали, ну а так все нормально. Для того, щоб вже починає дерев'яні, ну і кусочок оставив воно квіток. О, і буряки, ті, що собаки не викопали, то залишив. Так що працюємо, рухаємося далі, потихеньку, помаленьку. Так що працюємо. Що воно, Леся Петрівна?
Ну, стареньке, ну нічого.
Сиреньке, воно смачненьке, да? Огірочки що там? В цьому году, конечно, огірків, конечно, капець в цьому году.
А огірки зараз самі добре. А ще бабушка їх просто пізно посадила.
Ні, так в цьому году все одно огірків дуже багато було, дуже багато було.
А, ну да.
Так що, Леся Петрівна, смачного тобі. Я хороший чоловік?
Угу.
Да? Сьогодні.
Сьогодні да.
Хм. Ну що, друзі, процес іде. Почеревинка наша охолола, вже дві лопаточки на столі. Зараз буду зачищати, ці речі я зажиловую і, ну, не знаю, як воно правильно зажилую, тож знімаю ці пленочки і нарізаю на е, такі кусочки товарні. Тут також у нас процес іде. Леся Петрівна вже поснідала. Ложку десь вже, ага, є ложка. Тож закидали ми вже цибульку. Зараз це все діло, опа. Ну, на літній кухні, ну, хай це не літня кухня, шурша. Тут як упаде якась цибулина, то нічого страшного. Це щоб там десь, то мені б, звісно, були б вирвані годи. Так що, друзі, в принципі, можна сказати, гаряче сирим не буває. Отакий таранчук на бистру руку. Все, що можна було нарізати з підчеревинки. Є і салко, є і м'яско. От. Тобто можна нажарити все, що хочете. От, але Леся Петрівна любить отаке. От, і завжди теж раніше було, тільки тоді раніше кололи свиней не різали. Тобто кров вибирали, але перед тим, як вибирали кров, то зрізали грудинку. І в першу чергу була грудинка на столі, як зараз пам'ятаю. І моя бабуся нарізала ту грудинку, смажили її, кидали у такий ось казаночок, ну, типу такого плану. Ну і потім обжарювали м'ясо туди-сюди і погнали. Так що, друзі, процес іде. Калюха мене вже закидав, зараз бігенько буду це все діло робити, потім вже покажу, як це все буде діло виглядати. Е, так, і от таке у нас закопчене салко з мішковинкою. Сьогодні, да, є трохи діло. Ну, знаю, більше, мабуть, чим, ну, не три, звісно, ну, два пальці точно є. Сало з мішечком. О, це у нас бочки, це у нас передочки, ну, це у нас в основному потім йде на копчення.
Продаються тільки бочки отаке, ну, щоб їсти сало. Так що, ну, от такі справи. Так що рухаємося далі. От, погнали. Так, таранчучок наш вже готовий. Ну, я ще його навіть не солив. Леся Петрівна любить, коли не солене. От, і підсолювати окремо. Ну, в принципі, мені так теж більш подобається. Ну, але треба буде зараз посолити, поперчити це все діло, накрити кришечкою, да і все. Так що тут у нас вже процес, так сказати, фактично в завершаючій стадії. Лежать отакі биточки з антрикотиками, ще не відрізані. Це у нас ошийки. От, ну, тобто, в залежності від замовлення, якщо треба більше ошийка, здвигаємося на антрикот. Якщо треба більше антрикота, здвигаємося на ошийок. Ну, а це у нас іде биток, він більш пісніший. Ну і осталася у нас ще лопаточка, зараз ми її зачищаємо, якраз вона підхолола. І лопатка вона сама така жилистіша, ти ж там саме більше на ній пленок. І якраз буде зараз нам легше її зачистити, тому що вона вже охолола. Ну і такі у нас ось задочки лежать. М'ясо більш темнішого кольору, я вже неодноразово казав. Там, де у нас є гепшир, там м'ясо темніше. Ну і там, де є гепшири, свини чогось ростуть не так активно. От, понятно, там, де є велика біла. Так що, друзі, зараз зачищаємо, розкладаємо, знімаємо і на цьому будемо завершати наш коротесенький відосик. По таранчуку таранчучок, огірочок, ну в селі все своє, чинчинарем, тільки треба що, треба просто працювати, якщо є така можливість. А поки у нас є можливість, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми будемо працювати для того, щоб наші сім'ї годувати і щоб можна було щось відщипнути від себе і допомагати нашим Збройним силам України. Так що, друзі, рухаємося далі. Далі буде. Зараз зачищаю, ну а потім вже показую. І вже дівчата ждуть мене, щоб відвіз їх у школу. Ну, мені залишилося зараз зачистити ще дві, е, дві лопатки і погнали. Ну що, друзі, фактично усе. Що, Віруха, їдемо в школу? Віруха вже прийшов мене підганять. Так що Коля рубає ребро, он Леся Петрівна принесла крайки. Типа сахарні кісточки, чи як там на них говорять. Лопаточку зачистив. Е- вже биток антрикот Леся Петрівна сама розріже. Все охолоджується. Тут також ось обрізки м'ясні, жирненькі, то вона перебере. Ну і потім що на переробку, що на перетопку, що там на кашу собакам. Так що, друзі, ну а тут у нас таранчучок вже в завершаючій стадії. Виключаємо, накриваємо, хай собі умліває. Слина тече, не вспів поїсти. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Що ти, Віруха? Таранчуку хоч? Так бери. Не хоч, не хоч замаратися? Чи ти на дієті?
Я буду ввечері їсти з картоплею.
Да? Ага, так що, друзі, на цьому буде все. Накриваємо, щоб було що їсти з картошкою вірухи ввечері. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Леся Петрівна вже принесла ребру. Зараз треба розложити його. Ну, таке. І так як я говорив, чим кабанчик старший чи свинка, тим м'ясо більш таке визрівше. І воно буде більш з прожилками і більш смачніше. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Пока, пока, пока.